Леся Курбас – це ім'я, яке стало символом українського театру. Він не просто режисер і актор, а справжній новатор, який змінив обличчя театрального мистецтва у 1920-х роках. Курбас заснував театр «Березіль», де втілював свої сміливі ідеї. Він експериментував із сценографією, поєднуючи різні види мистецтв – драму, музику, живопис і танець. Для нього театр був не лише розвагою, а глибоким мистецтвом, яке здатне змінювати свідомість людей. Курбас вірив, що кожна вистава – це можливість для глядача поринути у новий світ, відчути емоції і переживання. Його підхід до акторської гри був революційним. Він закликав акторів не просто грати ролі, а жити ними. Але, на жаль, його геній не залишився непоміченим. У 1933 році, під час сталінських репресій, Леся Курбаса заарештували. Він загинув у таборах, але його ідеї, його бачення театру живуть і досі. Курбас залишив по собі спадщину, яка надихає нові покоління митців. Його творчість – це не лише частина історії, а й важливий елемент сучасного українського театру. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю легендарну постать і його вплив на театр, досліджуйте його роботи, читайте про його вистави. Леся Курбас – це не просто ім'я, це ціла епоха в українському мистецтві.